Всім привіт! І це в нас новий режим "Приховати сліди" в Dead by daylight mobile. З'являюсь я генератором, але мене це не влаштовує, треба швидко перемкнутися ще краще, і тепер ще більше. Де ж тепер мені стать так, щоб мене було незамітно? Тут мене можна помітити. Незвично трошки, що тут крюк, ну кращого місця я вже не знайду. А маньяки вже почали свій пошук. Я так зрозумів, тут треба постійно переміщатись, щоб шкала не знижувалась, бо тоді я покажу своє місце, де я знаходжусь. Ой, маньяк уже близько, то мені треба не дуже рухатись. Не можу його ніяк побачити. О, пішов. Тепер треба рухатись як можна більше, щоб набрати шкалу. О, я можу перетворитись. Круто, тепер я ящик, тепер я менш помітний. Поки стану тут. Хай заповнюється шкала перетворення, хочу перетворитись на тотем. Тотем менш помітний, можна ним рухатись краще. Рейтинг третій вже в мене, даже навіть другий. Це ми вдвох лишились, скоріш за все. Ой, я бачу його. Обережно. Ой-ой-ой. Головне, щоб він не повернув до мене. О, круто, він пішов. Ну тут, думаю, найкраще буде місце, можна і рухатись, змінювати своє місцеположення. І буду менш помітний. Погано, що не можна стати на одному місці, треба рухатись постійно. О, ще один ящик. Маньяк поблизу, і я повинен бути на поготові. Нас лишилось всього двоє. Де ж його так би стать? Так, вони пішли. О, я тепер можу бути тотемом. Тепер буде набагато легше. Ще й мене помітили, і мені треба було поміняти місцеположення. Коли там маньяк побуває, я зможу туди вернутись. Повернусь назад. Це мене здає той другий. Але я щось цю кнопку клацав, підсвітить, де інший, але вона щось не хоче працювати в мене. Не зрозуміло ще, як воно працює.
Поки буду тут танцювати, зможу протриматись. О, я лишився один, і це перемога. Не забувайте поставити лайк і підписуйтесь.